А що ви знаєте з історії герба Ужгорода? Така виставка діє в Закарпатському краєзнавчому музеї імені Т. Легоцького. Торік співробітники відділу історії та краєзнавства представили кілька експонатів із цієї теми. Вона ж викликала такий інтерес, що тепер музейники зібрали відповідні експонати з фондів і підготували повноцінну експозицію.
Еволюцію герба ми можемо простежити від 1635 року, але є у нас і фото замальовки, вірніше копії оригіналів, які виконані художницею музею дуже вдало і професійно, тому що ці печатки, з яких відтворювалися герби, знаходяться за кордоном в архівах. І ми поставили художнє оформлення 1500-х років першого герба Ужгорода, про який ще знайшов дані професор Яков Штернберг. І 1635 року, і що цікаво, герб на червоному тлі, щит на червоному тлі, який був для нас також відкриттям, це є герб Ужгорода, який був розповсюджений в 1880-х роках.
А щит і 3 виноградні лози мають свою історію.
Герб Ужгорода 1635 року відтворив другий директор нашого музею Петро Сова. Він сам створив його на гіпсовій основі, сам його розмальовував, синє тло, виноградні лози можете побачити. Ну і, звичайно, грона винограду мають бути два на трьох лозах. Офіційно був затверджений в Угорщині, в Будапешті вже в 1902 році. Про це писав офіційно один із кращих мерів нашого міста 19-го, початку 20-го століття Мігай Фінцицький. Тому ми не випадково виклали два останні томи, випущені ним за роки його правління. Це повідомлення мера Ужгорода Унгвара тоді про стан міста, де він повністю дає опис герба від 1635 року на зеленому щиті, стилі бароко і тому подібне. Ужгород, наш край, вже в 13 столітті відомий як край виноробів, славився тим, тому ми не випадково представили дерев'яний посуд, де зображені виноградні лози. Це чмільова цікава робота дерев'яна, яка пасує нам до цієї теми, щоб краще її висвітлити.
До приходу радянської влади герб практично не змінювався. Тодішній режим додав свою символіку. А 14 липня 1990 року історичний герб Ужгорода відновлено і затверджено рішенням міської ради. Герб – класичний геральдичний синій щит, на якому переплетена виноградна лоза із золотими листками та гронами.
Вони є на фасадах будови клініки Закарпатської обласної клініки імені Андрея Новака. Це і на Хірургічному відділенні. Автентичний герб виготовлений в 1913 році, коли було закладено цей корпус, і також в минулому році відкритий на фасаді опікового відділення цього будинку. Це автентичні герби, але ми можемо ще зустріти, ми про це говоримо, герб на готелі Ужгород вже в сучасних умовах виконаний. Можемо зустріти його і на театральній площі, кований на сцені, і також на в'їзді у місто Ужгород з боку словацької території на великій стелі, де зображені ці герби. Поки що стільки ми знаємо, але це новітні. Я сказала автентичні, це 1913 року.
У фондах музею і великий та менший металічні герби в техніці карбування, виконані закарпатським художником і скульптором Іваном Бровді в 1969 році.
Великий був окрасою на фасаді вхідної брами до нашого Ужгородського замку саме у 1970-х роках. Потім його з якоїсь причини зняли.
На виставці й архівні документи.
Науковий збірник нашого музею, де видрукована повністю стаття Петра Сови у моєму перекладі на українську мову з історії минулого виноградарства і виноробства на території Закарпаття. Потім є багато машинописних текстів, які друкував сам Петро Петрович Сова з цієї теми. Є навіть тексти про історію герба Ужгорода, які він розписував у 40-ві, 50-ті роки. Не так давно я знайшла у наших фондах в архівній групі машинопис Петра Сови, який говорить про, знову ж, минуле виноградарство всієї Дунайської котловини, але записаний з уст місцевого жителя ужгородця Миколи Яцика по дорозі на глибоку вулицю, але з уст народних, як би мовити, цю легенду.
Ну і чи не першою з експонатів виставки в око впадає скульптурна композиція «Герб Ужгорода» із гіпсу.
Ми знайшли навіть підпис викарбований, Драгоновський, могли прочитати, був виконаний десь у 1930-х роках і знаходився десь у земському уряді. А потім він був переданий після 40-х років, мабуть, до органів влади, а які в 60-ті роки передали його до музею. І він гідне місце тут має, тому що є ще один така скульптурна композиція, яку в майбутньому після належної реставрації відповідної ми зможемо представити, але є ще можливість вивчати, досліджувати цю скульптуру.
Над цим у музеї й надалі працюватимуть, а виставка тут діятиме до 12 жовтня.